Коротше, над нами тут проводили якісь ритуали, це просто жесть.
Но ты... ты будешь еще хуже. Рви их в клочья, пока не уничтожишь всех.
Йо-майо. Жесть. Ні, я не з Києва, Марк, я з Тернополя. Треба звук прикрутити, бо в мене такий звук тут так. Фух. Фух, коротше. Ну що, тут, коротше, музику для цієї гри писав Тім Гордон. Тут де серйозний рок, так що. Так що треба настроїтись. А як гра називається? Гра називається Doom дві тисячі шістнадцятого року. Так, тут, коротше, якісь ці, якісь ритуали проводили, дивіться, йо-моє. Коротше, над нами тут проводили якісь ритуали, це просто жесть. Дивіться, кров, типа, якісь ієрогліфи, свічки.